Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ти, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, від самого початку вторгнення, відколи я мусив залишити свою квартиру, я старався десь пару разів на місяць заїздити туди, відвідати будинок, переконатися, що він цілий, як, мабуть, не один із нас, кого будинки опинилися у сфері бойових дій. Але ось що я помітив, тоді, коли було важко, коли обстрілювалася Північна Салтівка, і лишалося там у нас кілька чоловік, буквально, які пильнували дім, жили в підвалі, готували на вогні собі їсти і ходили по воду на джерело. Тоді кожного разу, коли зустрічалися сусіди, коли хтось приїздив, коли виходили з підвалу ті, хто там ховалися, ми переживали це, знаєте, як радісну зустріч родини. Кожен кидався один до одного з привітаннями, раділи тому, що живі, що тут. І ось міняється час. Стало безпечніше, росіян відігнали до кордону, обстріли стишилися. І тоді я дивлюся, у нас наш чат будинку. І там починаються вже сварки, хтось висипав сміття не там, хтось надто голосно працював у себе, коли вставляв вікна замість вибитих, хтось не прибрав відразу, коли виносив сміття. Ми починаємо помічати недоліки один одного і втрачаємо те, що Бог дарував нам через важкі переживання під час війни. А є речі, які не треба забувати. Щось хотілося б забути і варто забути. Свій страх, небезпеку, постійні тривоги, які зараз переслідують нас. Але є речі, які війна дарує нам як такий собі жорстокий дарунок. Ми переконуємося, що нема різниці, чи на сотні тисяч була обставлена квартира, чи на тисячі. Коли в неї потрапить ракета, все одно воно зникне. Немає різниці, в чому ти був убраний, коли тебе влучив уламок десь на вулиці.
Виявляються цінності, які справді для нас є фундаментальними. І тоді ми відкриваємо по-новому і те, чому Христос нас навчає. Бо справді, коли зараз дивишся на тих птахів, які поволі повертаються до нас після того, як стихли обстріли, ми бачимо у їхньому ширанні під небом оту радість свободи, яка є справжнім даром. Бо, знаєте, коли опинявся тоді після Харкова у безпечніших містах, то відкривав для себе, як приємно просто пройти по вулиці, коли не треба боятися, що десь поряд паде бомба, як приємно бачитися з іншими людьми, не думаючи, що у скупчення можуть влучити вороги. Життя і смерть – ось ті парадигми людського існування, в які нас відразу ставить Христос, як у найбільш важливі і єдино цінні виміри нашого існування. Причому життя не тільки в цьому вузькому матеріальному вимірі, а життя в усій його повноті, життя, яке простягається поза смерть. Як важливо не втратити його. А що нам дає відчуття цієї перспективи? Коли ми навчаємося радіти, посміхатися один одному, пробачати один одному, коли ми вчимося бути разом, бо саме цьому нас вчила війна. Бо найголовніше, може, у ті перші місяці було подолати самотність, бути разом, допомагати один одному. Коли нас стає більше, ми втрачаємо цю свіжість, починаємо сваритися, ображатися, ображати один одного, і це, може, найгірше, що ми можемо зробити в цей час. Війна з кожним днем наближається до кінця. Рано чи пізно вона закінчиться. Нам важливо дожити до її кінця і не просто дожити як таким живим істотам, а не втратити людську подобу. І вміти брати навіть із неї, з цього суворого часу, те важливе, що нам визначає систему цінностей, систему життєвих орієнтирів. Вчитися у птахів треба не безжурності, а вмінню виділяти основне – свободу, вільність польоту, свободу, яка передбачає і свободу від твоїх земних схильностей. Адже що ми часом маємо яку хворобу у житті? І навіть зараз здобуваємо. Я вчора тільки був у Рості і побачив натовп людей, які там блукають, шукаючи, що купити, або не треба далеко ходити, сходити до нас на Благовіщенський базар і бачити, як люди поринають у придбання чогось, що не завжди є для нас потрібне. Ну, зрештою, кожен універсам Кожен супермаркет призначений для того, щоб ми, зайшовши туди, щось неодмінно купили і неодмінно те, що для нас не дуже й потрібно. Ми женемося за цим. Ми починаємо брати собі більше. Тут є, приходить допомога для людей, які потребують цього, для тих, хто зараз живуть біля зруйнованих хат, десь у підвалах, погребах. Ця допомога, яка приходить через наші руки, йде до них, не для нас із вами. І нам важливо виявити, кому її потрібно. Може, із наших парафіян хтось є зараз вдома, хто потребує. Може, із тих, хто тут є, хтось соромиться собі щось попросити, але йому конче потрібно якісь речі замість тих, які зникли під час цієї війни. І в цьому треба йому допомогти. І в цьому якраз і є наша найвища людська місія. Не шукати, що можна зараз схопити собі під час війни, бо найбільший злочин є, і знаємо це вже всі, коли під час війни хтось, як той одеський воєнком, якого наш президент збирався позбавити всіх можливостей, накопичив гроші на будівлю собі будиночку десь там подалі від кордонів України на захід. Війна може допомогти нам вирости, перерости ось це дитяче прагнення мати. Бо буває так, що діти сваряться між собою, бо в одного є іграшка, в іншого немає, він хоче її відібрати. Ось цей дитячий комплекс треба подолати, зуміти вийти із нього і зуміти піднестися до тієї вишини, про яку говорить нам Христос, вміти бачити життєву перспективу, вміти перемогти ці такі дріб'язкові життєві схильності, які переслідують кожного із нас. І хай милосердний Господь допомагає нам зуміти, вийшовши, може, зараз із церкви, приглянутися на тих небесних птахів, про які говорить Христос, а квіти побачити ми можемо і тут, озираючись довкола себе і бачачи їхню неймовірну красу, коли вони розквітають у згоді зі своєю природою, не вимагаючи чогось більшого, але беручи від Бога те, що Він дає, і даруючи свою красу людям довкола себе. Амінь. Слава Ісусу Христу!